Вітаюся з вами забитою фразою. Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 22 січня, 16:20. Ви помітили, як світловий день уже збільшився? Ми вийшли трішки, помогли підпоратись, в основному біля овець, і вивела його гулять. Бачите, що робиться? <laughs> Ні-ні-ні, пішли в берег сходимо, зайчик. От умничка. Давно я не знімала відео. Коротенькі з Бусею викладаю. Викладаю таке слово. Ні-ні-ні, пішли. Не лізь туди. Пішли. От умничка. Ні, я позавчора гуляла, розмовне відео зняла на камеру, не на телефон. Але воно мені не сподобалось, я його і видалила. <clears throat> Творчий кризис. Криза творча. У нас усе добре. Така тиша. Вчора вітер був, позавчора був здоровий вітер, але було сонячно. Напевно, це перший сонячний день був позавчора в цьому році. Але радує з одного боку потепління, трішки менше йде топлива в людей, не так люди мерзнуть, а з іншої сторони, ті, хто в селі, то це багнюка. Позавчора тут не можна було пройти по городу, воно все розтало, а сьогодні більш-менш нормально. Сьогодні у нас до обід світло виключалося в режимі мінус 4 плюс 2. О другій годині увімкнулося і тепер вимкнеться о 18, о 20 включиться. Сьогодні свято, День Соборності України, тому нам зробили такий подарунок. А так у нас вимикають і вночі, і вдень. Вночі плюс 2 мінус, ой, вночі плюс 4 мінус 2, а вдень навпаки. А позавчора також, через те, що було тепло, то цілий після обід світло було. 4 години було світло, і я встигла 4 рази зарядити пральну машинку. І якраз так гарно співпало, що все висохло на дворі.
А так нічого нового у нас. Всі живі, здорові наші тварини. Хочу витягти його в берег сходити. Там травичка, не такі будуть грязні лапи. Не думайте, що я його так за поводок тягну, я просто його направляю. А так він дуже розумний і молодець. Один мінус на прогулянках те, що він боїться чужих людей. Як побачить десь, хоч і здалеку, хоч та людина і ніяк на нього не реагує і не йде до нього. І ще боїться радянських оцих старих тракторів. Нових ні, оцих здорових ні. Комбайни. Ми сидимо навпроти двору на колодязі, їдуть комбайни. Нуль реакції. Просто дивиться і все. А оцих хлопавок старих <laughs> дуже боїться. Ну як дуже, просто тікає. Далеко він не втече. <clears throat> Хтось мене запитував, <laughs> чи Буся в битві з котом переміг. Завжди перемагає. Він такий ласкавий тільки в будинку. <laughs> А на дворі при погляді на чужого кота в ньому <laughs> така агресивна сторона просинається. Але добре, що поводок, але і виривається. Оце те коротке відео, де Буся після битви з котом, він у мене вирвався. Добре, що далеко не втік. Якось так вийшло. З поводком прямо вирвався отак. Ну, того кота він гарно відмехетелив. А йому рідко коли достається. Дуже він агресивний до чужих котів. І тому, хто питає мене, в селі і кіт на поводку. Я вам так скажу, моя думка така. Я сьогодні до неї якось мені на думку прийшло. А яка різниця, кіт де, у місті чи в селі? Чи ви думаєте, що в селі немає для нього небезпек, менше транспорту? Та й самий транспорт. Агресивні собаки відв'язані бігають. Люди також різні бувають. Думаєте, не зможе ніхто отраву десь розкладати для крис і миш, а коти надибають і тоді мучаться. У мене в дитинстві так улюблена собака загинула. Віддязували, побігла до сусідів через два двори. І щось ухватила. Може, де криса валялася.
Мертва від яду, від отрути. І отак. Я дуже горювала за тією собакою. Дуже було шкода. <clears throat> Тому я кота вигулюю на шлеї. І мені так спокійніше, що він довше зі мною пробуде. Тим паче Буся підняв таку планку для котів, для хатніх котів, що я не знаю, чи після нього в мене буде коли-небудь кіт у хаті. Тому що з ним зрівнятися по розуму, по, як сказати, те, що він... Ой, в туалет пішов, не будемо відволікати. Дивіться, кроти риють землю. По розуму, по тому, що він з вікон нічого не скидає, він на столи в кухні не лізе. Покладете, лежатиме все після вечері, м'ясо, ковбаси, він цього ніколи не візьме. В кухні по столах він тільки може стрибнути на стіл, щоб на вікно, на мале вікно, те, що в кухні біля мийки. Оце все, що він може. Жодного вазона, жодної обірваної тюлі, туалет. Ось він терпів півдня, не те, що терпів, просто в нього, як от у собак, яких вигулюють, вони от якось пристосовуються і ходять в туалет тільки на дворі. Він дуже рідко коли ходить в лоток. Це якщо ми кудись там чи їдемо зранку, що я його не вигулюю, тоді він може і то. Так що я хочу, щоб він довше прожив. Ось дивіться, кроти нарили землі, свіжа. Оце і весь берег. Піднімаємося вже по другому обніжку нагору. Тут не молочена соя, а тут кукурудза. Я зараз третій день читаю книгу, чи другий? Третій. Сьогодні третій день. Мені попалася така фраза. Я вже думаю, я то скріни роблю, бо я ж на телефоні читаю електронні книги. Скріни роблю, а тоді удаляю, забуваю. <laughs> Треба такий собі блокнотик завести з улюбленими мудрими висловами. Що найкращий час доби, ну для героя тієї книжки, найкращий час доби – це ранок. Просто ще не знаєш, що з тобою відбудеться за цей день. Може щось хороше, а може й ні. Мені так оце згадала, думаю, поділюся. Комусь вечір найгарніший час, комусь ранок. Бо ти вранці встаєш, якщо в тебе ще нічого не сталося, ти про щось думаєш цей день. Так от, ранок хороший тим, що ти ще не знаєш, що з тобою відбудеться за цей день.
Отак, ні про що вже набалакала майже 10 хвилин. І знову ж не знаю, чи я це відео виставлю, чи видалю. Нема дуже такого настрою. Може, на днях зніму наших хвостатих, рогатих, безрогих. Ну, а ми зараз ще підемо посидимо, може, на колодязі. І підемо додому. Не заходь. Я в тому році отут також була кукуруза, але вища і не така поломана. Я його на Різдво згубила тут. Пішла знімати, отам був такий гарний захід сонця, розвертаюся, а він не знаю де. <clears throat> Обшукала кругом города, це все обходила, обгукала, обгукала, його немає. Вже потім він прийшов туди в двір напроти нашого двору. Я його там знайшла по темному. Він сидів на бруску дерева. І такий був заплаканий. Це треба було, я не знаю, треба було зняти на камеру. В нього такі очі були в сльозах. Він так перелякався і після того на другий, на третій день оце так гуляємо, а він обертається і дивиться, чи я йду слідом, чи ні. Він і сам злякався. Отож пішов кудись, може, щось десь унюхав, тут по городу пролазив. Ну все. Підемо ми зараз посидимо. Всім до побачення. Тримайтеся. Все треба пережити.